То війна Росії проти України носить не тільки історичний, геополітичний, але перш за все духовний характер по відродженню колишнього Радянського Союзу. Це так? Згодні зі мною? Так. Ну, тим, хто нас слухає, ми, мені підтверджують, що це не тільки мій висновок, це висновок і ті, хто, хто е, мене е, слухають. Тому це війна кого проти кого? Це диявольська війна і тих, кого научує дьявол, проти, проти України. Це диявольська війна. Ось. По відродженню диявольського проєкту. Але скажіть мені, те, що Бог вже розрушив, а він вже розрушив той диявольський проєкт, чи можна його по новій відновити? Що, що про це Писання каже? От, а ну, хлопці, виведіть, будь ласка, Ісая сорок три тринадцять. Зараз, дивіться. Бог каже, я той самий, нема нікого, хто міг би вирвати з моєї руки. Коли я щось роблю, хто може відмінити? Ну, хто може відмінити? Я про що кажу вам, дорогі мої брати та сестри? Я вам кажу про те, що якщо це духовна війна, якщо це не просто як щось геополітичні розборки між Московією там і ще щось перед ким. Друзі, то те, що Путін хоче, да, відновити свій ес ер ес ер два, то у нього це не вийде, бо Бог це вже розрушив. І, і скажіть, тому нам треба трястися оце і ходити, і думати там, ну, а, а вдруг, а, а якщо? Друзі, не треба. Оце, оце, знаєте, це основний мотив мого послання. Якщо Бог це розрушить, у них не вийде. Да, да, це війна, війна ще йде, вона ще продовжується. Але ми вже бачимо, що десь вже там є якісь проблиски, і ми вже бачимо, що Україна була, є і, що головне, буде. І вона буде квітучою, і ми знаємо, вона буде успішною, і вона буде сильною, сильною. Я, я, знаєте, я, я вообще, я якось не розумію. Бог, він підняв країну, яку ніхто не знав. Ви ж знаєте, нас ніхто не знав. Ну, як хтось там прилипло до Росії, да, ось щось воно таке. А нас тепер знають як Ізраїль. Це дуже дивно, але якимось чином, я не все ще розумію, але Бог дуже зближує наші країни. Дуже зближує. У нас не тільки спільний ворог, у нас вже якісь і спільні діла, у нас спільна симпатія ізраїльтян до українців і українців до ізраїльтян. У нас значно менший антисемітизм в порівнянні та, ну, з росіянами це вообще не, це, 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 це вообще не, не порівняно. Да? Наш президент, <laughs> єврей, молодий хлопець, ну, достатньо по моїм поняттям, молодий хлопець, він єврей. Розумієте? І це також зближує нас. І про нас говорять, ми настільки піднесені, що Ізраїль, так, вже три роки, і Україна. І, друзі, це щось. Я, я вірю, що у Бога є, ну, скажімо так, є що сказати і Україні, і е, світу через Україну. Давайте не будемо забувати, що ми одна з найбільш християнізованих християнських держав. сімдесят три проценти, проценти українців, чи сімдесят два, десь так, вони себе позиціонують як віруючі, ну, різних конфесій, як віруючі. Там є сумніваючіся, атеїстів чотири проценти. Кажуть, я ні в що не вірю, там це. чотири, чотири проценти. Більшість пасторів на території бувшої ес ер ес ер і в багатьох странах Європи, це, це не більшість, ну в Європі не більшість, понятно, але там багато пасторів українських. Я от, де я був в Польщі, в Норвегії, я бачив, я бачив українських пасторів. Ось. Всюди, де, куди наші люди приходять, туди приходить і церква. Християнська церква, жива християнська церква, живими віруючими. І в цьому також є сенс для, для України. Ну, мені можуть сказати, ну а Трамп, він же такий страшний, він таке говорить, він так діє там і так далі. Серце царя в чиїй руці? В Божій руці. <laughs> Трамп зараз у нього таке, знає, така, така ейфорія, і він думає, що він Бог. Ну, з маленької букви. Він думає, що він Бог. Я думаю, що у нашого Господа, ну і, і Трамп же він позиціонує себе як віруючу людину, а його е, віце-президент Венс, він же також е, наче віруюча людина. Ось. Я думаю, що у нашого Бога, у нього достатньо мудрості, щоб приборкати цих хлопців американських і роз'яснити їм ще що до чого. Я, я хочу сказати так, друзі, ще буде тривожно. Буде тривожно і, і, можливо, не один місяць. Трамп буде говорити одне. Потім ви проснетеся, він каже, ні, я вже люблю Україну. А, а, а потім проснетеся і каже, да ні, вони, вони ніякі, вони не хочуть там щось підписувати. Оце буде ще довго. Але треба дивитися не на те, що він говорить, а на те, що відбувається, от шаг за шагом кожен день. І саме головне, друзі, нам треба, треба е, своє серце держати е, чистим для Бога, да, наповнювати, наповнювати його Богом і наповнюватися його шаломом. Бо це війна, скажімо так, бо Бог за нас. Я вірю в це, друзі, я вірю в це, я бачу це.